Іван Франко. Лиш боротись значить жить. Ліна Костенко. І жах не в тому, що щось зміниться. Жах у тому, що все може залишитися так само. Григір Тютюнник. Мрія дає нуль, якщо її не зробити життям. Дмитро Павличко. Не жди ніколи слушної пори. Твоя мовчанка може стать ганьбою. Григорій Сковорода. Чисте небо не боїться блискавки та грому. Сергій Жадан. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Валер'ян Підмогильний. Найгірша помилка – уважати неминуче за доцільне. Юрій Іздрик. Пітьми як такої насправді ж немає. Це лиш добровільна відмова від світла. Василь Стус. Людина – це обов'язок, а не титул. Володимир Винниченко. Вірою вбивається всякий страх. Іван Багряний. Сміливі завжди мають щастя. Тарас Шевченко. Борітеся, поборете.